Люди, які потребують ендопротезування великих суглобів, можуть стати у чергу. Про це на брифінгу у обласній військовій адміністрації повідомив лікар-ортопед-травматолог Олег Черняк. Нагадаємо, що з дві тисячі тринадцятого року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, протезування суглобів здійснюється коштом держави. Реєстр ведеться у кожній області. Аби стати на чергу, необхідно подати обласному травматологу копії ідентифікаційного коду, паспорту, посвідчення про інвалідність, індивідуальну програму лікування. На Черкащині такі операції проводяться у десяти закладах охорони здоров'я.
З кожним роком в нашій області збільшуються центри, які проводять протезування цих суглобів. Наразі десять, а я надіюсь, що буде і більше до п'ятнадцяти центрів. Тобто лікарі проходять стажування, лікарі проходять навчання і мають можливість протезування суглобів.